Коротше, цікава ситуація. Коли я зазвичай записую своє відео, я це зранку, я роблю це з гаражу. Е, я ще нікуди не виїжджаю, тут, тут поки сиджу чилю, скажімо так. У нас тут такий невеличкий а-ля гаражний кооператив на одинадцять гаражів. Вони в два яруси розташовані, шість на, скажімо так, першому ярусі і на мінус першому ярусі ще п'ять. Ну там просто таке заглиблення рельєфу йде, скажімо так, і там просто ще також є гаражі. І там є така невеличка, е, ну, хозприміщення, скажімо так, яке залито бетоном зверху, і воно виходить так, як така площадка, де можна щось поставити, якщо тобі щось треба, ну, швидко там щось виставити, потім забрати. Ну, коротше кажучи, таке воно. Не зрозуміло що, але тут просто дах е, хоз цієї прибудови. І я якраз цей дах бачу зі своєї квартири. У мене якраз оце, ці гаражі я бачу з квартири. І, коротше кажучи, в один момент на цій надбудові, ну, на, на цій прибудові на даху з'являються дві коробки з-під е- стільців. Ну, там чи офісні, чи геймерські, я вже там точно не пам'ятаю. От, ну, от просто хтось купив стільці собі, розпакував і коробки виніс, поставив отут от перед гаражами. Можна так сказати. Вони стоять день, стоять два, стоять три, стоять тиждень, стоять і стоять. Просто, ну блін, у нас до смітника там іти п'ятдесят метрів. Не дуже то далеко. Я думаю, що з пустою коробкою дійти, якби, питань нема. Але хтось вирішив, що е- він цього робити не буде, і поставив їх просто от як воно є. І що найцікавіше, на цій коробці, ці коробки доставляли новою поштою, там є всі дані, на кого вони прийшли. І от просто умовний, я не буду називати імена і прізвища, умовний е- Сергій е- Петренко, назвемо його так, просто залишив коробки. Але якщо ти так залишиш коробки, ну хоча б прибирай своє, е- свої дані. Там є номер телефону, там є дані. Тобто я, в принципі, можу е- взяти номер телефону цей, подзвонити, сказати: алло, Сережа, а ти не хочеш прибрати свої коробки часом, ні? Тому що вони тут стояти ну, сто відсотків не мають. Просто я от о, там зі свого гаражу минулого року тут робив прибирання, от також було що викидати. Мені йти до, від гаражу до смітника далі, мені метрів сімдесят, не п'ятдесят. Але я й ходив, ходив не один раз, щоб викинути це сміття, і я це все робив. У мене зараз в квартирі також іде ремонт. Там, де йде ремонт, там зі смітниками проблеми. Я їх, я сміття вантажу в машину і везу на смітники, щоб не викидати аби де ці коробки. Ну і всяке інше, і всяке інше мотлох. Сережа, що за фігня, альо? Давай прибирай свої коробки, ну це, ну це просто некрасиво. Тобто всі будинки, всі люди, які ходять, вони бачать ці коробки, в принципі, можуть Сережі написати декілька ласкових слів. Скажіть, чи було у вас таке?